Німець Міхаель Шумахер – справжня легенда автогонок. Встановив низку світових рекордів, частину з яких й досі ніхто не побив. Наприклад, за свою кар'єру йому вдалося 77 разів проїхати одне коло перегонів найшвидше з усіх спортсменів. Такою великою кількістю так званих швидкісних кіл й досі не може похизуватися жоден автогонщик світу. Його прізвище стало крилатим, адже швидкого та екстремального водія люди й досі називають Шумахером.
Безумное удовольствие я получаю и от пилотажа Формулы-1. Моя Феррари очень красивая, и выступать в гонках за ее рулем одно удовольствие.
Божевільне задоволення я отримую від пілотажу Формули 1. Моя Феррарі дуже красива, і виступати за її кермом одне задоволення.
Тем не менее, твой отец недавно сказал мне, что в детстве ты
Перший титул чемпіона Формули-1 Міхаель здобув 30 років тому, у 1994-му. Після цього кожного сезону увесь світ говорив про все нові й нові перемоги та рекорди Шумахера. Так було до 2006 року. Тоді він не зміг піднятися вище другого місця у змаганнях.
Decided together with the team that I'm going to retire from racing.
Разом з командою я вирішив припинити участь у перегонах.
It has been an exceptional, really exceptional time what motorsport in more than 30 years has given to me.
Це був насправді винятковий, по-справжньому винятковий час, який мотоспорт подарував мені за 30 років.
I really
Через 3 роки він знову повернувся, проте за 4 сезони він зумів лише раз піднятися на подіум, посівши третю сходинку. У жовтні 2012-го Шумахер оголосив про остаточне завершення кар'єри.
On the level I want to compete because I don't want just to be around.
За цей час я витратив багато енергії, і в мене не залишилось сил, аби змагатися на тому рівні, на якому я хочу.
I want to compete, and I think I have still been able to prove this, and people understand probably.
І от наче саме настав час насолоджуватися життям і спочивати на лаврах. Але буквально через рік після закінчення кар'єри автогонщика сталося непоправне. Це був сонячний недільний ранок, грудень 2013-го. Французькі Альпи, дорогий гірськолижний курорт Мерібель. Міхаель разом зі своїм 14-річним сином Міком каталися на лижах. Та в якийсь момент Шумахер звернув з обладнаних трас. В таких місцях катаються лише дуже досвідчені лижники. Однак тут швидкість йому не піддалась. Він впав і вдарився головою об камінь. Шумахер був в шоломі, проте удар був такої сили, що він не врятував. Шолом просто розколовся. У лікарню автогонщика доправили вже в комі. Міхаелю терміново зробили операцію. Лікуючий лікар Міхаеля Шумахера – один із провідних нейрохірургів Франції, його близький друг Жан-Люк Трюель.
A professional sportsman.
And because of this, his physical and mental health and immunity are exceptional.
Через те, що він професійний спортсмен, у нього фізичне, психологічне здоров'я та імунітет виняткові.
So it's a factor that is very favorable to recovery, clearly, in comparison to the average of traumatic.
Це сприятиме його одужанню.
З того дня і фактично до сьогодні здоров'я Шумахера неабияка таємниця. Аби дізнатися бодай якісь деталі, ЗМІ вдавалися до відчайдушних спроб. Приміром, у його палату намагався потрапити репортер, прикинувшись священником. Проте його все ж викрили та після цього втричі посилили охорону палати Міхаеля. Через 5 місяців у комі Шумахер прокинувся та одразу впізнав свою дружину. Про це гуділи усі світові ЗМІ, проте наступного дня його менеджерка Сабіна Кемп спростувала цю заяву. Відомо, що того ж 2014 року Шумахера виписали з лікарні, і плітки про стан його здоров'я ще більше заполонили інтернет. Інформація дуже різна – від того, що він майже повністю одужав, до повідомлень про те, що Міхаель паралізований і смертельно схуд. Родині навіть доводилось спростовувати плітки про його смерть.
Шумахер не збирається нас залишати, але ситуація дуже складна. Родина хоче захистити його право на особисте життя, і я нічого не можу коментувати.
Менш з тим, з грудня 2013 року Міхаеля ніхто не бачив. У 2021-му Netflix випустив фільм про Шумахера. Його родина не просто дозволила його вихід, а навіть взяла активну участь у зйомках. Проте й там про стан здоров'я Шумахера загадково повідомляв лише один коментар його дружини.
Усі сумують за Міхаелом, але він тут, інший, але тут.
Аби приховати стан здоров'я чоловіка, дружина наказала навіть здати усі смартфони гостям весілля їх дочки Джини Марії. Воно відбулося 2 тижні тому. Така конспірологія була необхідна, адже на святі, окрім сотні гостей, був і сам Міхаель Шумахер. Це стало його першою публічною появою у світі з 2013 року. Проте в якому він стані і що точно коїться з його здоров'ям, невідомо і досі.